Мої вітання. Починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам. За останню добу ми придбали дизельний генератор. Загальна вартість дев'яносто шість тисяч чотириста гривень. Квитанцію бачите на екрані. Велика подяка і низький уклін кожному, хто донатить. Молодці. Тепер давайте до наших новин. Україна прагне організувати новий мирний саміт до кінця цього року і хоче, щоб цього разу була присутня Сасія. Це не буде пряма двостороння зустріч, скоріш за все, це буде у форматі, де також будуть залучені треті сторони і переговори відбуватимуться через треті сторони. Ми сподіваємося провести цей саміт до кінця року, сказав Василь Бондар. Мирний саміт до кінця року, наскільки це можливо? Мирний саміт до кінця року. Це вже організована історія. І причому всі спочатку приїдуть до нас. Перед цим самітом ми з вами, перед цією зустрічю ми з вами побачимо, що всі їдуть до нас. Ну, тобто дуже-дуже багато якихось делегацій і якихось міжнародних осіб, дуже впливових, до нас приїжджають. Окей. І що нам після того мирного саміту? Результати для України? Я обожнюю, коли так відповідають карти, причому це неможливо ніяк пояснити, але дослівно це звучить так. Значить, результати після цього саміту миру для нас. Слухайте. Миру нема, повне відстоювання своєї території відкладається, чітких кордонів нема, дуже багато підводних каменів, але це успіх. Це успіх. От такий результат зустрічі. Подивимось, як це буде виглядати на фізичному плані потім. А в Україні покращила, покращила ситуація з мобілізацією. Ага, набір в армію збільшився в п'ять разів з початку року. Генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдінг.
От мені завжди, знаєте, цікаво, що всі, хто завгодно, але тільки не українці, вони точно знають ліпше за нас, що для нас краще, де у нас що поліпшилось, де у нас що сталося. Це прям, ну, дуже така удивительна історія. Також, за його словами, зросли темпи, донат двісті гривень. Дякую, молодці. Зросли темпи українського виробництва та імпорту снарядів. Та тут просто зросли так, що нема слів. Ой, якщо раніше у Збройних силах, а, у Зе Ес Росії була перевага в артилерії вісім до одного, то зараз лише три до одного. Так що у нас зросло, блядь, коли та, то вісім до одного, може, у них просто менше стало. Так, добре, давайте так. Ситуація з мобілізацією для нашої країни, для посилення нашої армії, яка вона наразі? Вона тримається. Ситуація не те, що покращилась, ситуація тримається. Вашими молитвами. Ну, от в мене таке просто враження на картах. Далі. Зросли темпи українського виробництва та імпортно, імпорту снарядів. Угу. Може, десь і зросли, карти кажуть, мож, може у партнерів. А... Хто живе в цій реальності? От хто пише ці новини, де ці люди знаходяться? Підвищення податків для військових не буде. Для військових військовий збір залишився на рівні півтора процента. Рада щойно проголосувала за цю правку. Так, значить, дивіться, півтора відсотки сьогодні, завтра вони проголосують за іншу правку. Питання таке. Підвищення податків для військових надалі. Що буде і буде, чи буде це підвищення?
Хто б сумнівався? Навіть не сумнівайтеся в цьому. Е, причому це буде не е, один м, окремий закон, законопроект, а це буде якось дуже, знаєте, хитромудро вплетено в якийсь інший законопроект, щоб ми такі, типа, ну, майже не побачили, майже не помітили. Північна Корея, мабуть, розгорнула свої війська в Україні. Північнокорейці допомагають росіянам із запуском балістичних ракет. Так, Північна Корея розгорнула свої війська в Україні. В смислі, на окупованій території мається на увазі, чи що? Чи допомагає Північна Корея своїми військами, живою силою, зброєю рашцям? Та там одна зв'язка. Вони з одного, розумієте, ну, з однієї школи. Ой. Зеленський прибув в Єлісейський палац у Парижі. Зустріч з лідером, французьким лідером Макроном. Що нам після неї, після тієї зустрічі? Чи ок для нас, чи не ок та зустріч? Про що вона? Поїхали ні з чим, або поїдуть ні з чим наші. Всі запевняють, що скоро мир, що всі за мир, от-от, все буде ок. Але, ну, не хочуть прискорити цю подію, не хочуть зробити мир перемогою. Ви ж розумієте, що слово мир і слово перемога – це два різ-, дві різні обставини, дуже різні. Так що, типа, все буде ок, ви держитесь, ну, до побачення. Отака зустріч. Дякуємо за таку зустріч. В Україні легалізують криптовалюту. За його словами, Гетьманцев заявив, за його словами, це має статися у першій половині двадцять п'ятого року. Ну і що, що нам до того? В Україні легалізують криптовалюту. Як це вплине на простих людей? Це про, до речі, це класна штука. Це про те, що ми можемо наших, як це сказати, як це сказати, нашу молодь повернути сюди. І тут для них буде перспективно. Це в плані якоїсь роботи. сто сорок гривень донат. Дякую, молодці. Значить, я в цьому не шарю. Напишіть, хто шарить, причому тут криптовалюта до повернення нашої молоді.
Причому тут воно? Як її, що там, дозволять, да, так потім вона почне якось проявлятися і буйно квітнути. Це, ну, це в гарному смислі цього слова. Значить, це не сподобається, що щось там квітне без чиєїсь чорної лапи, розумієте? І це прикриють, але ненадовго. І знову далі буде другий бум. Подивимось. Так, далі. НАТО розпочне авіаційні навчання Steadfast Noon з відпрацювання застосування ядерної зброї чотирнадцятого жовтня, повідомив генеральний секретар Марк Рютте. Ці навчання є регулярними та спрямовані на перевірку готовності країн-членів Альянсу до надзвичайних ситуацій. Яких, блядь, надзвичайних? Яких? Ракети летять по території Євросоюзу. Реакції нуль. Знищується народ України вже не один рік. Реакції нуль. Як, що надзвичайні ситуації? Що? Що має статися? Ну, інопланетяни мають їбстися у вас перед носом. Що має статися? Дебіли. Наступна новина. Україна до кінця цього року отримає від Британії більше САУ ей ес дев'яносто, Умеров заявив. Також є хороші новини щодо далекобійної зброї та роботизованих систем. Ворог відчує це на полі бою, зазначив міністр оборони. Те, що зазначив міністр оборони, наскільки це втілиться в життя. Ой. Щодо роботизованої техніки, дадуть. Дай Бог, щоб вміли користуватися, або дай Бог, щоб вистачило клепки до того, як дадуть навчити людей тим користуватися. Щодо боєприпасів. Боєприпаси – то штука, яка сама собою не, не працює і не запускається. Тобто до боєприпасів мають надати ще доп. Обладнання. Тобто таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. П'ять прохань Зеленського до союзників під час його європейського турне та шанси на задоволення цих прохань. Перше – дорога до НАТО. Друге – захист неба України. Третє – право на далекобійні удари. Четверте – постачання ракет «Таурус» Німеччиною. П'ять – зробити Україну арсеналом демократії. Які шанси на е, задовільну відповідь? Давайте так. Дорога до НАТО.
Хм. <laughs> Ой, я не можу. Значить, дорога до НАТО для нас виглядає наступним чином. Це серйозне рішення, це серйозне обговорення, це вам не хіханьки-хаханьки. Значить, це наша сторона і сторона НАТО так дуже серйозно ставиться до цієї історії. Далі, значить, далі НАТО відкриє свої двері і буде якесь розширення самого НАТО, не тільки ми там будемо, да? І будуть роздивлятися три країни одночасно на вступ до НАТО. Нам, ми там також будемо. Нам скажуть, ви майже все зробили, але якась у вас дуже странна ситуація з вашими коштами, з вашим бюджетом, з вашими олігархами. Так що ідіть додому, попрацюйте ще трошки і, може, колись. Захист неба України. Десь на сто відсотків, десь на п'ятдесят відсотків. Від п'ятдесяти до прям ста відсотків. Так, тут буде посилення, нема питання. Право на далекобійні удари по рашці. Ну, так, щоб, типа, офіційно і це так на розголос, на, знаєте, всесвітній, то ні. А якщо, типа, ну, не можна, але дуже хочеться, хуячте. Лиш ми про це нікому не скажемо з вами, да? Далі. Постачання ракет «Таурус» Німеччиною. тридцять відсотків успіху. Перша історія про те, що вони їм самі потрібні, ці ракети. А друга історія в тому, що вони, ті, які вони можуть поставляти, вони сирі або вони під водою, або вони мокрі. Тобто, отака історія. Дякую.